Зніму таке коротке відео, бо люди питають, що я даю їсти коням. Те, що й всі: сіно, солома, січка, товч, зерно. Ось січка, сіль. Також сіль. Січка, сіно, солома. Все сухі корма, бураків нема, жому нема. Такого ми не даємо. Коні до їжі не вибагливі, це новоолександріївська порода. Їдять мало, але результат самі бачите який. Гаразд. Лошата після заводу дуже важко їх розкотурхати, поправити. Але нічого, поправляться і буде результат. А?
Нагадую всім, коні є на продажу. Молошак 1000 доларів, кобилка 1500 доларів. Цей жеребець 4000 доларів. І цей також 1500 доларів. Ціни всім назвав. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Кого не цікавить, то не дзвоніть, просто переглядайте. Все, всім дякую за розуміння. До побачення.